Володимир Омельченко з нами, директор енергетичних, е, да, <laughs> директор енергетичних програм Центру Разумкова з нами.
Його теж долучимо.
Пане Володимире,
Да, вітаю вас.
Так, вітаємо.
Вітаю вас.
десять відсотків багато чи мало і як відчуємо?
десять відсотків чого? Ще повторіть.
Ну от ми ще, так, так, ми щойно читали інформацію про те, що десять відсотків того, що ми споживаємо, то, що є в нашій мережі, виробляють гідроелектростанції. Оця масована понеділку.
Ну, насправді менше, насправді менше. В енергетичному балансі гідроелектростанції складають близько сім відсотків.
Угу.
Але, але знов-таки, чому ця, цей вид електроенергії дуже важливий? Тому що у нас базова енергія, електроенергія, база, базова, значить, галузь, це атомна енергетика, і вона виробляє близько п'ятдесят відсотків всієї електричної енергії, а та, ну, вона не може реагувати, маневрувати в залежності від попиту. Попит, ви знаєте, постійно міняється. Для того, щоб е, е, значить, система була більш маневрова, маневрова і реагувала на попит, саме і створені гідроелектростанції. І е, без них, по суті, якщо вони будуть вражені, я не кажу зараз про екологічну кризу, це буде дійсно катастрофа, а я кажу чисто про електроенергетику, то ми втратимо, значить, балансуючі потужності, які і так на сьогодні є в дефіциті. Таким чином, ми вимушені будемо, значить, зменшувати видачу електроенергії на атомних станціях, тому що у нас є дефіцит, дефіцит маневруючих потужностей. Крім, крім гідроелектростанцій, ще у нас маневруючі потужності використовуються теплові електростанції, але, в принципі, вони для цього не, не, не затребувані, тобто вони не створені для цього, але вимушені, вимушені балансувати через брак і дефіцит балансуючих потужностей.
Скажіть, а по іншим типам зеленої генерації, сонце, вітер, їх як балансуючу потужність, наскільки сьогодні вдало використовувати? Ну, бо там теж є свої піки, свої провали.
Ну, ну, ви знаєте, що на сьогодні в нас, на, на жаль, зруйновано близько, чи в зоні окупації знаходиться до дев'яноста відсотків цієї вітрової енергетики, десь тридцять-сорок відсотків сонячної енергетики, значна частина біоенергетики. Тому, якщо у нас до двадцять четвертого лютого потужно розвивалося останні роки відновлювальні джерела енергії, вони досягли в балансі там одинадцять з половиною відсотків, навіть ближче до дванадцяти відсотків, то зараз вони в енергобалансі складають відсоток півтора через саме руйнацію терористичними російськими військами. Але знов-таки, якщо б дивитись на перспективу, то без Без маневрових балансуючих потужностей чи без Energy Storage ми не зможемо далі розвивати нашу від, наші відновлювальні джерела енергії. Тому це є ключове, ключова ланка на сьогодні, е, значить, створити додаткові маневрові потужності і балансу, і Energy Storage, тому що без цього ми не зможемо е, досягнути цілей декарбонізації, не зможемо вписатись в цей вектор е, декарбонізації та енергетичного переходу до без, безвуглецевої енергетики європейської.
Та нам відверто зараз, ну, пане Омельченко, не до декарбонізації в нашій країні, хіба і ні?
Давайте, я би хотіла тут поставити таку, знаєте, зірочку і сноска, що таке Energy Storage для тих, хто раптом це не знає. Це величезний такий пауербанк, величезний накопичувач електроенергії, промисловий. В Україні він є аж один. Щоправда, не знаю, чи він залишається, чи встигли його вивезти з Запорізької області, чи не встигли, бо він, власне, в самому Енергодарі, якщо мені не зраджує пам'ять, знаходилася. Пане Олександре, встигли чи ні?
Ну, це ДТЕКівська одномегаватна батарейка, чесно, вона для нашої енергосистеми не значить нічого, тому її долю я не відслідковую, вже вибачте.
Нічого. Пане, пане Володимире, а якщо зважити, що за офіційною інформацією сорок відсотків сказали, що поруйновано енергосистема, дванадцять країн згодилися допомагати нам різноманітним обладнанням. Як швидко, за умов, що не гатитимуть більше по енергоінфраструктурі, можна відновити все це?
Ну, ви знаєте, сорок відсотків не, не потрібно казати, що зруйновано, лякати людей, це пошкоджено, да? Серед цього зруйновано, слово, між словом зруйновано і пошкоджено велика різниця. Те, що пошкоджено, можна відновити там за якийсь час невеличкий, а те, що зруйновано, на це може піти роки і роки. Тому, в принципі, у нас б'ють на сьогодні саме по лініям електропередач, підстанціям, системам розподілу. Як швидко це можна відновити? Ну, я думаю, що це залежить від того, наскільки буде у нас працювати протиповітряна оборона ефективно, по-перше. По-друге, наскільки у нас буде йти поповнення аварійного запасу, в першу чергу, в першу чергу трансформаторів, тому що на сьогодні, по суті, в багатьох операторів системи розподілу і в компанії «Укренерго» аварійний запас, він вичерпується.
Угу. Дякуємо вам дуже, пане Володимиру Омельченко був із нами.
Спасибі.
Дякуємо, що долучилися до бесіди.
Так.